Кайф – це коли, я не знаю, зі мною разом в команді люди, я бачу, що їм комфортно зі мною працювати, вони щасливі, що працюють в Євроксе. От насправді для мене щастя – це в простих речах, це не тільки балі, не тільки... Мені здається, якщо думати тільки фінансово, дуже багато людей думають, що от я зароблю на ось це, і я буду щасливим, або я зароблю на ось це, і я буду щасливим.
А треба бути щасливим вже.
Вже бути щасливим, тому що життя от так от летить, от мені було 19, там 20, от оцей момент, коли я почала бізнес, зараз буде 4 роки, як я підприємець, господи, він так швидко пролетів.
Так. Я знаю, я в два рази довше займаюся бізнесом. Повір мені, ще через 5 років тобі буде здаватися, що тобі все ще 25, а тобі там...
<laughs> А тобі вже 30.
Мені вже 30, я такий, серйозно, і коли це сталося?
<laughs> Так. І єдиний момент, який я запам'ятовувала, щасливі моменти, які в мене були з цього, це зв'язані з дитиною, це подорожі. За ці 4 роки, що я просто працювала, я майже, ну, перший рік я просто не жила, я весь час працювала. Єдине, що я запам'ятала, це подорожі, моменти, зв'язані з дитиною, з родиною, якісь такі прості речі, які давали задоволення і відчуття.